Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на правознавчому каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім тему договір оренди житлового приміщення, квартири, будинку, які є істотні умови договору, які ризики ви можете нести як орендодавець, так і орендар, якщо ви є квартиронаймачем зазначеної квартири або будинку. І також розповім, що необхідно знати для укладення зазначеного договору і чи потрібно його взагалі укладати. Тому, перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви завжди будете забезпечені інформацією в галузі права, змінами в чинному законодавстві. Можете також скористатися в адвоката-фахівця платною індивідуальною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, і також ставити свої зауваження, коментарі, запитання під цим моїм відео. Також, будь ласка, не ігноруйте описову частину зазначеного мого під цим моїм відео, де буде розміщено. Я розмістю примірний зразок договору оренди житла або будинку приміщення, де ви зможете орієнтовочно розуміти, що необхідно прописано, якщо ви будете укладати в майбутньому такий договір оренди житла для себе, як зразок. Тому давайте перейдемо до основної теми. Що таке взагалі договір оренди житлового приміщення? Договір оренди житлового приміщення – це коли орендодавець надає в тимчасове користування будинок чи то квартиру в користування іншій особі. Чому необхідно укладати зазначений договір оренди? Тому що зараз дуже багато осіб, які переселяються з однієї області до іншої. Це зумовлено здебільшого там, де ведуться активні бойові дії або воєнні дії, ну, пов'язано з війною, але і є з інших підстав і причин. Чому я завжди говорю, для того, щоб себе убезпечити, необхідно укладати зазначений договір. Тому що дуже багато осіб, які приїжджають, натрапляють на такі ситуації, коли їм говорять, що давайте ви нам переведете гроші, і ми вам надамо в оренду житлове приміщення. За усною згодою домовляються, потім з'ясовується, що це шахраї, що це зовсім не власник. Тому для того, щоб уникати таких неприємних ситуацій, то в першу чергу необхідно не поспішати з вибором оренди житла. Я розумію, що інколи це конче потрібно, що ти поспішаєш, але коли ти поспішаєш, то це якраз грає дуже гарно на руку шахраям. Тому краще в таких питаннях не поспішати, вирішувати все послідовно. І е, в такому випадку, коли ви намагаєтеся зняти оренду житлового приміщення або будинку, то в першу чергу ви обумовлюєте умови, за якими буде надане це житло в користування. Воно буде пусте, з меблями, без меблів, з технікою, без техніки, справна техніка, несправна. Чи будете покращувати ви зазначене житло капітальним ремонтом, чи просто косметичним ремонтом, як будуть відшкодовуватися ці витрати, як буде нести оплата за житлово-комунальні послуги. Тобто це є дуже важливі умови, які мають бути розміщені в договорі, але вони не є обов'язковими. Є істотні умови договору оренди. Істотними умовами договору оренди це в першу чергу є предмет договору, тобто приміщення, де воно розташоване, цей будинок чи квартира, скільки квадратів зазначеної квартири, скільки осіб буде користуватися зазначеним приміщенням. Також дуже важливою умовою є складання акту прийому передачі, тому що сам договір оренди житлового приміщення, він якби є юридично, але фактично передача майна користування відбувається за актом прийому передачі. Тому також на це звертайте увагу, бо дуже багато укладають просто договір оренди, який підписується і набуває чинності з моменту його підписання, не обумовлюють строки на тривале користування, а тривале користування, ви розумієте, що це може бути в одних це в розумінні рік, в інших це три місяці чи квартал, в других це півроку. Тобто обов'язково зазначайте конкретний термін дії договору, що це або рік, або два роки, або три роки. Дуже важливо задають запитання, чи потрібно нотаріальне посвідчення такого договору оренди. Воно потрібне, якщо воно на більш тривалий термін, тобто більше, ніж на три роки. Але якщо ви його навіть не посвідчуєте нотаріально, то це не є, скажімо так, грубою помилкою, і цей договір оренди житлового приміщення також буде мати ту ж саму юридичну силу. Для чого необхідно укладати цей договір житлового приміщення? В першу чергу, ви як орендар себе убезпечуєте, що вас завчасно не виселять із зазначеного приміщення, тобто на той термін це точно ви зможете користуватися цим приміщенням. Які ви можете ризики понести, якщо не укладе, не укладете такий договір оренди? В першу чергу, що якщо власник, тобто орендодавець цього приміщення передумає, і як зазвичай орендодавці, коли надають в користування своє житлове приміщення, вони вимагають оплату за перший і останній місяць, а потім дуже часто забувають, що за останній місяць їм внесли попередню оплату. І такі бувають ситуації. Тому цей договір потрібний для того, щоб зафіксувати, що ви передали кошти і отримали ключі, і можете користуватися протягом, там, наприклад, року. Оце ваша буде гарантія вашого користування. Тобто протягом року вас за цим договором не має права ніхто виселити. Такий порядок. Якщо це була усна домовленість, то, звісно, орендодавець може змінити, прийти ключі, або в нього змінились якісь обставини, він скаже: виселяйтеся негайно. Коли ви говорите про внесені кошти і що у вас вони ще не використані, тобто він не хоче повертати кошти, і в той же час у нього змінилися якісь обставини, тобто ви як орендар несете отакі ризики. Які ризики несе сам орендодавець, якщо не укладає зазначений договір? В першу чергу йому можуть зіпсувати майно і дуже зіпсувати. По-друге, можуть забрати частину майна. Тобто були такі випадки, коли забирали там і газові пічки, і меблі вивозили. Тобто, щоб цього уникнути, то необхідно обов'язково в договорі оренди, якщо це з меблями, з приміщенням, описувати, які є меблі, які є приміщення, яка є техніка, мікроволновка, пральна машина, холодильник, справний, несправний. Тобто все це необхідно переписувати, щоб це було в договорі в користуванні для орендодавця. Тому що якщо ви цього не зазначаєте в договорі, то сам орендар недобросовісний може сказати, цих всіх предметів не було. І тобто, або ж взагалі, якщо ви не укладаєте такий договір, то ви ризикуєте, це в першу чергу, що вам пошкодять майно і втрати. Втрата майна, тобто ви не будете мати право на відшкодування пошкодженого, втраченого майна. Також дуже важлива істотна умова договору – це обумовлюються строки оплати, це зазвичай протягом місяця вноситься наступна плата, це вже числа ви вже обумовлюєте з самим орендодавцем. І, звісно ж, звертайте увагу на е, сам акт прийому передачі, тому що акт прийому передачі він повинен також бути докладений до зазначеного договору оренди. Тепер давайте розглянемо такі ситуації, коли ви поспішаєте, не укладаєте зазначений договір оренди, що або вам пропонують за усною домовленістю відбути, там, наприклад, зняти зазначене, зазначену квартиру помешкання, тому що з різних причин там орендодавець не може надати. То в першу чергу, якщо є таке, такі варіанти, коли ви пропонуєте, давайте укладу договір, давайте укладемо договір, а, а вам говорять, що ні, ми не можемо укласти там з різних причин, то, будь ласка, не поспішайте знімати таке житлове приміщення. Спочатку поцікавтеся у сусідів, чи дійсно власник цього майна є ця особа, дійсно вона проживає, як часто змінюються, скажімо так, квартиронаймачі зазначеної квартири або житла. Це також, скажімо так, убезпечить вас від шахрайських дій.
І звертайте увагу, коли вам пропонують при укладенні або не укладають з вами договір оренди, пропонують вам на усне, за усною домовленістю, просто щоб ви передали кошти або перерахували кошти на карту за поповненням, внесли, якби, скажімо так, передоплату, то ні в якому випадку такі передоплати не робіть, тому що як орендодавець, так орендар зацікавлені в укладенні, скажімо так, договору в усному, чи то в усному, чи то в письмовому договорі. І тому це не вимагає ніяких коштів, тому що попередні домовленості – це попередні домовленості. Все може змінитися там протягом певного часу, а коли у вас є письмовий договір, то це вже є якби зобов'язання однієї сторони перед іншою. І також пам'ятайте про те, що також краще прописувати, за який термін орендодавець має вас повідомити, якщо договір продовжується за усною домовленістю або письмово ви пролонговуєте договір, то також звертайте увагу, за який термін повинен вас орендодавець повідомити про те, що змінилися умови договору, чи то в оплаті за оренду самого житла, в оплаті житлово-комунальних послуг, наприклад, ви платили навпіл, а тепер орендодавець вважає, що необхідно, щоб все платили ви, або все платили ви і ще додавались якісь платежі. Тобто за місячний термін зазвичай необхідно вносити умови до зазначеного договору. І це все обумовлювати. Тому я зазвичай краще пропоную своїм клієнтам, щоб все ж таки укладали зазначені договори оренди житлового приміщення. Але якщо немає такої змоги, то хоча б якщо ви передаєте кошти, то просіть розписку про те, що якщо це усна домовленість, про те, що ви передали кошти за перший і останній місяць, дату обов'язково, кому ви передали, адресу. Це також дуже важливо в самому договорі зазначати адресу орендодавця, щоб ви знали, з ким ви маєте справу, і, так, і також орендар. Для орендодавця також потрібно дані орендара, якщо він виявиться недобросовісним, скажімо так, квартиронаймачем зазначеного житла або приміщення. Тому сьогодні я вам розповіла основне, про що ви маєте знати про договір оренди житлового приміщення. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, в кого які були ситуації з приводу оренди. Задавайте свої запитання. Якщо для вас це відео було корисним, цікавим, не забувайте ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу, підписуватися і також будьте забезпечені інформації в галузі права. Тому до нових зустрічей!